Дивіться, народ, всім рекомендую. World of Tanks офіційний канал українською мовою. Тут уже є три відео, вони також українською, що дуже цікаво. І я хочу подивитися, що вони роблять. <clears throat> Який вони тут типу контент випускають. Ну, я так дивіться, оновлення 1.8.1 є. Бачите, типу відос по резервам є. І гайд-парк по Йоху. Я думаю, давайте подивимося гайд-парк по Йоху. Я свою особисту, так би мовити, цей думку скажу про це. Зацінимо його і побачимо, що за український World of Tanks.
Мене підозрюють у знищенні 4 танків. Але я знаю, що бачила.
Заціним. Ну,
Все почалося як звичайна відпустка.
мені вже нравиться, якщо чесно.
Ми з друзями приїхали на берег.
<laughs> Ха, лол, блядь.
Я заради серфінгу.
Охереть.
Люблю свою дошку.
Бля, мені реально вже нравиться, народ.
Хеві не вміє плавати. Він тут переважно заради мене. А Джекі Шерідан – великий фанат акул. Він вистежує якийсь рідкісний вид у цих водах.
Євгеній, привіт.
Саме він і попередив нас про небезпеку.
Офігеть.
Наближався приплив. І було в цьому щось погане. Вода почала підніматися. Я покинула свою дошку і разом із Хеві поспішила піднятися
Москва горить, який чудовий дивний сон.
Євгеній, героям слава.
Москва горить, якби ще сам Наполеон. Москва палає, щастя більшого нема.
Давайте цей.
Ой, як люблю тебе я, спалена Москва.
Тоді продовжуємо дивитися. Не знаю, мені що то вже починає нравитися. Реально починає нравитися. Євгеній, це український офіційний канал по World of Tanks українською мовою. І зараз якраз його рекламуємо, так би бути. Маленька рекламка для вас, тому що я знаю, що мало хто про це знає. І я сам знав вчора, позавчора. І цінимо, який тут контент випускають, і мені вже нравиться.
на плато. Так, це я так поспішаю. Ще двоє туристів вирішили, що морські вовки не бояться припливу. А дарма.
Це Йох приплів, да?
Ми опинилися у пастці. Під водою залишилося двоє туристів, моя дошка та щось голодне.
Офіційний український. Офіційний канал World of Tanks українською. Во.
Йох. Він же М5Y. Він же що це за біса? Виглядає цікаво. І це не просто так. Його креслила не дитина, яка спочатку хотіла намалювати огірок, а потім передумала і домалювала бойового робота. Верхи на огірку. Насправді така форма потрібна, щоб зменшити лобову проєкцію.
Непогано.
Тільки подивіться на нього в лоба. Ця форма приховує незвичайну броню з купою нюансів.
Не знаю, мені подобається, блядь.
НЛД і навіть ВЛД можна пробити без особливих проблем. Але округлості змушують чітко цілитися в центр, інакше буде рикошет. Вузький корпус дає змогу легко танкувати бортом. Широкі гусениці героїчно візьмуть на себе всі удари. Ну, майже всі.
Блядь, правильно.
Але найцікавіше – башта.
Мені нравиться.
Вона висока аж до небес.
<laughs> Жесть, блядь.
Завдяки висоті башти чудові КВН у мінус 10 градусів відчуваються ще краще.
КВН, КВН, кути вертикальної наводки, правильно, да?
Можна грати на позиціях, де низьким танкам доводиться підставляти корпус. Через форму супротивнику складно пробити лоб башти, крім лючка, який можна закривати. А ось борт пробивається без проблем.
Ну, це понятно.
Якщо кілька ворогів дивляться з різних боків, є ризик того, що у Йоха почнеться запаморочення.
А про...
Загалом М5Y у плані броні приблизно як Т-110Е5. У Йоха трохи гірший лоб корпусу, зате краще КВН. І командирська башта поменше.
Да.
А головне у незвичайній формі броні – аеродинаміка!
<laughs> Да ладно.
Недарма ж Йох схожий на зореліт. Він майже не обмежений у рухливості.
Аеродинаміка, блядь.
Питома потужність може досягти 18 мустангів на тонну. Танк упевнено тримає свої 40 км на годину. Мало? Поставте турбонагнітач, тоді рухливість впритул наблизиться до середніх танків. Турбо-Йох – один із найкращих танків у поєднанні броня плюс рухливість. Він першим займає позиції та легко наздоганяє будь-яку здобич. Я почала розуміти, з чим ми зіткнулися. Із противником, якого так само складно перемогти, як і втекти від нього.
Ну да, 95-ки особливо.
Хіба що моя дошка доведеться спуститися у воду.
Да, йох ти тяж.
Тільки на ній я можу втекти і покликати на допомогу. Хеві не вміє плавати, а Джекі навряд чи витягне дошку своєю гарматою.
Довелося йти мені.
Бля, епічненько, слухайте. Прямо аж сей. Епічненько.
Ще трошки. Моя гусениця.
У криса.
Треба йти.
У криса.
Що? Майже відразу без промаху. Так я дізналася, чим озброєний цей монстр.
Опа-па, по пушечці пішла інфа.
Yoh оснащений двома топовими гарматами на вибір. У 105-мм швидкострілки разова шкода така, що Маус навіть не відчує.
Кстати, да. <laughs>
Але на цьому недоліки гармати закінчуються.
Бля, да російські, сука.
Вона стріляє настільки часто, що перетворює Йоха на агресивну суміш важкого і середнього танка.
Недоработано, бля, недоробили, блядь.
З нею хочеться взагалі не відпускати ліву кнопку миші. Стріляти, стріляти, стріляти.
Текст, сука.
Так, щоб вороги не розуміли, що стріляє по них ціла команда чи лише один танк. Можна навіть не відволікатися на прицілювання. Чудова стабілізація дає змогу влучати на ближній дистанції відразу. Якщо ворог далеко, можна вистрілити в нього через один подих. Добрий розкид і майже миттєве зведення не змусять вас слухати музику з ліфта.
<laughs> Бабаха, блядь, в натурі. <laughs>
Завдяки кумулятивам із відносно непоганим пробиттям, попадання на будь-якій дистанції не будуть лише подряпинами. І так, 6,5 секунд перезаряджання дають змогу тримати ворогів на гусениці.
Я думаю, дороблять текстовку.
Якщо ворог не прокачав ремонт, він зустріне швидкий і болячий кінець. Ця гармата ефективна у хороших руках і дарує унікальний, агресивний геймплей із ДПМ і комфортом стрільби. Грати на цій гарматі весело, хоча іноді може бути непросто. А якщо ви не хочете часто підставлятися, спробуйте бабах на 440 шкоди. Ця гармата дає більш стабільний позиційний геймплей. З ним Yoh більше нагадує звичайний важкий танк. Альфа вже дає змогу розмінюватися по пострілу. Шкода на хвилину менша, хоча все ще непогана. Зведення і розкид більші, ніж у швидкострілки, але залишаються хорошими з урахуванням непоганої разової шкоди. Платити за все це доводиться пробиттям кумулятивів. 300 мм можуть навчити вас вицілювати вразливі зони і допоможуть ворожому маусу виконати ОБЗ на танкування.
За це просто, блядь, похлопаю руками, блядь.
В іншому, цю гармату можна вважати ідеальною для важкого танка.
Вибираючи гармату, ви обираєте стиль гри. Агресивний і зухвалий гібрид важкого та середнього танка чи впевнений серйозний аргумент у вигляді альфи. Вирішувати лише вам. Цей йох був із швидкострільною гарматою. Не дивно, що він легко знерухомив мене. Я думала, що це кінець.
Опа, трос, ніхера собі. Ти 95-ку потягти за собою, оце вам не шутки.
І тут Хеві кинувся за мною. Він відкинув свій страх перед водою та кинувся на глибину.
Походу втопився, да? Да, ні.
Плавати він все ще не навчився.
Божечки.
Це лише ненадовго відволікло Йоха, який вже збирався покінчити з Джекі Шеріданом.
Hit the road, Джекі.
Але я встигла знайти свою дошку.
Опа, па.
Ура! Я знову на коні! Вибачте, що затрималася, в мене просто гусениця широка.
Ну, ще щось буде.
Ну а тепер чудовисько.
Ще щось буде. А, пішов гайд по механіки каточків, блядь. Ха-ха.
Ні, неможливо.
Цікаво, цікаво.
Ми намагалися зупинити його, але він просто продовжив іти.
Божечки, оце епік. Я всегда казав, Wargaming треба знімати, блядь, блокбастери, а не танки робити.
Це резервні гусениці. Вони дають Йоху змогу продовжувати рухатися, навіть якщо йому зіб'ють обидві основні гусениці. Звісно, зі штрафом до швидкості. Але це нескінченно краще, ніж стояти знерухомленим. Йох може лагодити основні гусениці навіть під час руху. Щоправда, тоді ремонт проходить повільніше. Цей танк не можна просто знерухомити та нелегко знищити, просто стріляючи в передні котки. Повністю зупинити Йоха можна лише збивши резервну гусеницю.
Центрально.
Як користуватися цією механікою? Ніяк.
О, спасибо, спасибо.
Вона просто працює.
Рома, спасибо.
Грайте, а ця вишенька на Йосі іноді допомагатиме вам виживати.
Сейчас давай я скіпну цей. Цей. Додивимося вже відосик, тоді подивлюся. Спасибо, Ром. <clears throat>
Це точно не заміна ремкомплекту. Ніхто ж не давав Йоху резервну боєукладку. Резервні гусениці – це просто невелика корисність, яка допомагає Йоху виживати в певних ситуаціях, де будь-який інший танк поповзе в гараж на голих котках.
Да, Серега, бачив, бачив. Говорили вже це, про це обговорювали за дрончики.
Я не змогла вчасно зупинити Йоха. Він просто знищив Джекі. Але я не дам йому просто піти. І я не стану наступною жертвою. Тепер я знаю його слабке місце.
Мене підозрюють у знищенні 4 танків. Але я знаю, що бачила.
А де ж четверочки ділися? Саня, привіт. Огірок, блядь. Ви знаєте, дивіться, давайте це, що можна додати? Давайте так, повторюся, дивіться, це офіційний канал World of Tanks українською. Да, потрібно його допрацьовувати ще. Потрібно допрацьовувати, як ми замітили, текстовка була російською, я думаю, це поправляться. По поводу відоса, як завжди, круто зроблено. От вона Wargaming вміє такі відоси робити. Тут, я думаю, з цим ніхто не поспорить. Красиво все, хвайно, да, з ідеєю. По поводу, ну, типа, красивий гайд придумав, да. Ну, по поводу гайда, що я можу додати? Да, в принципі, все сказано. Без шуток, але так, знаєте, так чисто прям на бистру руку, що я можу додати по цьому танку? Да ніхрена. Єдине, що можу додати, це типа по оборудки, да, типу, от вони там, ну, не згадали за турбінку, це вже персик насправді, за турбінку згадали. Там єдине, що я додав, там би, типу, рекомендуємо вам катати, там, типа, турбінка, там, ну, в общем, це такі же придирки і нюанси, і кожному своє. А от реально по кайфу. Так чисто на бистру руку чогось так згадати, добавить прям, чи сказати, що щось неправильно сказав, навіть не можу.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!
Чисто на мою думку, типу, все ок. Красиво проілюстрировано з сюжетом, охеренним сюжетом. Да, сюжет під 3D стиль, який зараз в танчиках видається, це вообще бомба, так понімаю, ну, вообще бомба. Просто персик, ну, круто. Озвучили українською, хороша озвучка, хороші голоса, мені типу понравилось. Да, понравилось, реально, реально топово. Так, знаєте, чисто обзорний гайд танка, типу, ок, реально ок. Реально ок. Реально прикольно. Ссылку на канал, да, давайте ще раз вам продублюю їх. <clears throat> Давайте ще раз продублюю вам на цей. Реально, блядь, реально прикольно, народ. Реально по кайфу зроблено, без Б.
Сюжетна лінія є, гайд, типу, нормальний, інформаційний, все розказано, блядь, ну. Згадано, що без ремки все-таки катати не стоїть, тому що там БК критується, це круто. Згадано за турбінку, що можна поставити, це круто. Згадано за дві пушки, це круто, що там одна ДПМ для більш скілових, там такі сказано, для більш скілових гравців, да? А інша, типу, альфова, типа, для простоти. Типа, реально прикольно. Одобряю. Мішка так чисто на глаз, по-бистрому щось там поправить там, чи підказати не цей. Нічого такого не добавиш. Понравилося, що згадали, коли від борта танкуєш, там є зона, куди пробити можна. Тоже круто. Ну, не просто сказав, типа, що широка гусінь, тири-пири, да. Круто, що згадали, що від борта тебе теж можуть пробити. А, єдине, що я міг би додати, це те, що кумулями він пробивається типу маску. Комусь саме пробивається типу маску, дивіться. Єдине, що я можу додати, це де мій йох. Якщо тако зробити, дивіться. Армор, дивіться, якщо тако зробити, то вибрати кумулі. 340 пробиття, да. Він пробиває, ну, типа, отут два ока, це єдине, що треба було б сказати теж. Поняли? Він кумулями пробивається в лицо. Типа така херня. І коли там говорили, що закривати лючок, поняли? Дивіться, це коли ти говориш, типа, закривати лючок, ти там піднімаєш пушку, і тебе, типа, тут, отут шить можуть. Коли ти чересчур вверх піднімеш голову, закриваючи лючок, тебе будуть пробивати в оцю от зону. Це факт. А так, в мене відос є ролик, що мене сюди бабаха пробила. Фугасом. Чи ББшкою, не пам'ятаю. Ну, коротше, згадати за очі треба було би, що це ж ігра, вони, мабуть, вилітають. Вони згадали, що типа лючок вицілюється, да? А от за очі не згадали. Типа такий нюанс. І що під кумульом, типа, пробивається, типа, сюди, і можна в голову, типа, пробивати буде. Коли там будеш все тупити, там десь повертати, задирати чересчур і так далі, можна пробивати буде сюди і якось так от. Це не прем, це Женьок прокачувана десятка. Це прокачана десятка десь, там 10 рівня.